Ніхто не вірить, що українська локальна кухня може бути високою і витонченою. Але в нас є власний голос і смак. І я доведу це.
Усім салют, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до міста Лева разом з українським фентезі «Смак свободи». За традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу, а також за особливу магію, якою наповнений цей фільм. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Драму та комедію «Смак свободи» зняв український режисер Олександр Березань. Як і попередній фільм режисера «Шляхетні волоцюги», новий знімався переважно у Львові. Проєкт виборов право державного фінансування на одному з конкурсних відборів Держкіно. Передбачалося, що стрічка мала вийти на екрани ще в дві тисячі двадцять другому році, однак через повномасштабне вторгнення побачила світ лише зараз. Джерелом натхнення для написання історії слугувала книга тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року «Перша українська загальнопрактична кухня», написана Ольгою Франко. Загальний бюджет фільму склав тридцять три і дев'ять мільйонів гривень. Його знімали у Києві та Львові у дві тисячі двадцять першому році. У Львові знімали натурні сцени біля ратуші, центральні вулиці міста та інтер'єри у квартирах, в яких за сюжетом живуть герої, а також двір їхнього будинку. Молода дівчина Варя мріє стати кухарем та готувати вишукані страви у найпрестижнішому ресторані. Але в селі, де вона мешкає, вишуканих ресторанів не знайдеш, тож одного дня дівчина наважується на відчайдушний крок – переїзд до Львова у гонитві за мрією.
Я все життя мріяла працювати в такому ресторані.
Та не будь дитиною, хто тебе візьме?
Грошей у дівчини кіт наплакав, і до того ж майже всі вони відразу йдуть на оренду квартири. На роботу її брати теж не хочуть, адже талановита двадцятирічна дівчина без тридцятирічного досвіду нікому не потрібна.
Вибачте, я не маю часу на експеримент.
Ми вам подзвонимо.
Вакансій більше немає.
Ми вам подзвонимо.
Але одного дня їй до рук потрапляє кулінарна книга, написана Ольгою Франко. Випадкова знахідка змінює життя дівчини, адже до книги додавався ще й дуже несподіваний бонус у вигляді духа самої авторки, яка підказує їй та дає цінні поради, не тільки кулінарні, але й життєві.
З приземленням.
О Боже! Хто ви така і що ви тут робите?
Ось на цьому фото Ольга Франко.
Чим я можу вам допомогти?
Це я можу вам допомогти.
Імовірно, побачивши назву відео, ви подумали, до чого тут взагалі рататуй? Просто справа в тім, що під час перегляду я постійно ловив відсилання до мультфільму, і між ними справді є багато схожого. Там був щур, який вміє готувати, а тут привид письменниці. Головну героїню, так само як і Лінгвіні, хочуть вигнати з кухні, щоправда, з іншої причини, та й закінчуються вони доволі схоже. Ой, а це зараз, мабуть, був спойлер, бо ті, хто дивився мультфільм, відразу все зрозуміють. Вибачте. Роль Варі виконує Ірина Кудашова, яку ви могли бачити у фільмі «Мій дідусь Дід Мороз», серіалі «Школа» та інших проєктах. Ольгу Франко грає Ірма Вітовська, відома такими проєктами, як «Мої думки тихі», «Брама», «Останній москаль» та іншими. Решту ролей виконали Томаш Собчак, Тетяна Малкова, яка незабаром відправлятиме орків до пекла у фільмі «Конотопська відьма», та Римма Зюбіна. Особливою зірковою гостею фільму стала співачка Джамала. Також другорядну роль виконує Дмитро Суржиков, відомий своїми ролями не дуже приємних типів, однак тут назвати його антагоністом не можна, він просто звичайний бізнесмен. Окремим персонажем виступило саме місто Лева, адже фільм дуже детально передає його красу та унікальну атмосферу. Вулиці, подвір'я, дерева, прикрашені гірляндами і, звісно ж, сам ресторан, у якому працюють герої. Міста у фільмах, я вважаю, показані добре, якщо після перегляду хочеться в них побувати, і смак свободи без сумніву викликає таке бажання. Однак також не можна не згадати про те, що цей фільм став останнім не тільки в кар'єрі, але й в житті актора Павла Лі, який загинув шостого березня дві тисячі двадцять другого року у Ірпені під час обстрілу рашистів. Можна сказати, що творці підійшли до створення картини як до приготування вишуканої страви. Взяли як основу цікаву історію, додали гарний акторський склад, приправили хорошою музикою та дрібкою магії, головним джерелом якої є спілкування Ольги та Варі, і доповнили все це красивими візуальними ефектами. В результаті ми маємо дещо, що смакує як під час перегляду, так і лишає по собі дуже приємний післясмак. Ну і звісно ж, головна думка фільму полягає в тому, що ми, українці, не маємо себе соромитися, і все, що ми зробимо, маємо з гордістю називати українським.
Чому б тобі не приготувати щось із моєї книжки?
Тут таке не їдять.
По-твоєму, мої страви недостатньо високі?
Просто вони такі народні.
Українська кухня – це кар'єрне самогубство.
Думаю, фільму в якості саундтреку чудово пасувала пісня Кузьми.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Дана картина – це чудовий приклад творчого потенціалу та майстерності наших кіноробів, яка не поступається якістю казкам, знятим на голлівудських майданчиках. На жаль, жодна діжка меду не обходиться без хоч і крихітної, але все ж таки ложечки дьогтю, яка, втім, ані трохи не псує загального враження. Це навіть не можна назвати недоліком, просто така собі, знаєте, доколупайка. Так от, головна акторка, як на мене, трошки не дограла в тих моментах, коли Варя тільки починає спілкуватися з Ольгою. Бо уявіть собі, ви знаходите книгу, а наступного дня вам починає ввижатися привид її автора. Природна людська реакція – це страх. Тобто вона б мала спочатку лякатися, коли Ольга з'являється нізвідки, і тільки десь всередині фільму поступово звикнути до її присутності. Ще мені трохи не вистачило моментів, у яких Ольга допомагала б Варі саме на кухні. Підказувала б, знаєте, що от це не треба, візьми, візьми краще оце, чи потримай трохи довше, смак вийде більш насиченим і все в такому дусі. Хоча тут я знову таки ловлю відсилання до рататуя. І останній момент – це те, що любовна лінія Варі і Тараса виглядає, ну, якось непереконливо. На мою думку, було б цікавіше замінити Тараса на дівчину-сусідку, з якою Варя просто подружилася. Тим паче у такому випадку оцей епізод, в якому Варя прибігає і відразу з порогу заявляє «Я зверху», виглядав би набагато смішніше. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це цікавий казковий сюжет, краса міста Лева, акторський склад, музика та візуальні ефекти. Таким чином, від мене фільм отримує десятку і однозначну рекомендацію до перегляду. Якщо встигнете, то обов'язково на великому екрані. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм і які враження він залишив у вас. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.